Так, як Льоша каже, що ми вийшли на зупинці метро, це історичний центр Нью-Йорку. І голландці тут заснували поселення, да?
Заснували поселення. Новий Амстердам.
Новий Амстердам. Повторюю за ним, як папуга. Бо я ж нічого цього не знаю. I'm so sorry. О, як називається ця чи? О, Даунтаун.
Ну, ми в даунтауні.
Оце, мабуть, точно тут не була, навіть в 15-му році. Це історичний старий район, да?
Якби да, от тут от починалося це маленький етап поселення голландців.
Я не знаю, було чути чи ні, повторюю, як папуга. Тут починалось маленьке поселення голландців.
400 років.
400 років тому. Дякую. Ти в мене як суфльор. Чи я у тебе як суфльор? <laughs> Окей, ідемо далі. Так, я зрозуміла, що я тут рік назад була. Ми, ну, sorry. Ми їздили з моєю свахою американською тут. І тут пароми відправляються чи катери до статуї Свободи. І ми приїхали назад, хотіли їхати на таксі додому. Таксі нас запросили $40. Для нас це було too much, сильно дорого. І ми пішли на оцю станцію метро, де тільки що ми пройшли. Так що на цьому кусочку я була, а далі ні. Тому що сюди ми приїхали на таксі перед поїздкою до статуї Свободи, Ліберті. Статуя Ліберті. Ось так. Я й не знала. Тепер у мене пазли складуються. То у мене окремо все було в Нью-Йорку по кусочкам, а зараз складується пазл. Ну тоді вранці тут стільки людей було багато. Так, ну Нью-Йорк грязнуватий. Трошки, ну не трошки. <laughs> Метро теж грязнувате, але є дуже цікаві моменти, які мені подобаються. Я раніше зовсім якось Нью-Йорк не приймала. А зараз бачу якусь родзинку, вішенку на тортик.
Льоша каже, що це був музей, а це, мабуть, ремонт зараз, да? Смітсонія. А я здивувалась, тому що в Вашингтоні у нас теж всі музеї називаються від Смітсонія. Це адміністрація там музеїв. І станція метро Смітсонія. І тут, да, красива будівля. А що ж там на даху? Оце. Це я бачу ремонт. Може, колись повернемось, подивимось. Тепер я розумію, де це. Ой, нарешті я знайшла ліфт в метро, а то кругом на собі несла свої чемодани, сюкейси. І тут інваліди можуть їхати. Ну, бідні інваліди чи бідні люди з валізами. Це ж треба куди добиратись. Да, метро тут погане, в Вашингтоні краще. Оце я люблю. Це у нас називається дубочки або мілкі хризантеми. О, це фонтан був, я не знаю, він робочий чи ні. А навкруги фонтану по колу оці хризантеми. Я так їх люблю, це осінні квіти. Вони довго стоять, не пахнуть. Але вони зовсім мілкі, бувають і покрупніші. Ну, це вони підібрали, мабуть, таку колекцію. Ну, класно. Мені подобається оцей театр. Якийсь, мабуть, бізнес-центр. Льоша каже, що тут дуже дорога земля, ну воно і зрозуміло. Біржі всі, які задають тон всьому світові.
Фактично, да, це фінансова столиця світу.
Фінансова столиця світу, да.
Конкретно
Так що
один символ фінансовий,
тут народжується де символ?
фінансових транзакцій. Це бик.
А де? А ми зараз до нього дійдемо.
Там черги завжди.
А чого бик?
Ну, коли ти там агресивно купуєш, то це означає бик.
Фінанс.
Коли ти продаєш
А, це я десь на англійському чула. Да, це я пару днів назад на англійському чула. І я не зрозуміла, думаю, що таке? А тепер, бач, пазли складуються.
bull market і bear market.
Так де?
Коли ти тримаєш, це bear, коли ти купуєш агресивно, це bull. Мені так здається.
А, два нових слова. Bull, bar. Пер?
Ну, bull market
Бар. Bull?
and bear.
Bull?
Ну, market.
Так де цей бик? А.
Ось це бик, і зазвичай люди за яйця його тримають, щоб вдачу.
Ха-ха-ха.
Бачиш, ти
Кошмар. Ой. Funny. Я людей смішних знімаю, я б туди не залізла.
Ой, пазли складуються. Це ми вийшли, були біля фінансової біржі, да? І зараз.
Ні, щоб ми до біржі дійдемо.
А ото, що бик де, це не там? Це просто символ.
Він близько.
А тут, Льоша каже, починається Бродвей, і потім він поєднується, доходить до Таймс-сквер, там, де ми були перший день у вівторок.
Так.
Окей. Так. Я, коли виключаю телефон, Льоша починає мені видавати інформацію історичну. Він каже, що це? Амстердам?
Колишній той історичний центр Нью-Йорку, коли тут ще голландці жили. У них тут були маленькі домики, такі як більше голландського стилю.
Ага.
Британці потім все колись ну, не, ну, да, не зруйнували.
Зруйнували, перебудували. Да? О, диви, як тут.
Ну, ми можемо туди пройдемо.
Боже, яка вузька вулиця.
Так, для Нью-Йорку.
Якщо клаустрофобія у когось.
Ну.
О, а це що, диви?
Це Trinity Church, це історична церква.
Ні, оце як на костьол схоже, на католичний.
Ну да, Trinity Church називається.
А, тому що ми десь гуляли в 15-му році, і ми були біля костьолу Святого Патріка. Мені дуже подобається. Я люблю цей стиль.
Історична церква Нью-Йорку тут похована в її, якби, на цвинтарі маленькому. Перші, ну, дуже, дуже відомі люди, нью-йоркці.
А,
І навіть перший казначей Америки Гамільтон, про якого ви знали мюзикл.
о, я знаю. Гамільтон, да. Тут він похований, да?
До речі, можна спробувати, я не знаю, чи можна зайти в цю церкву, я жодного разу не заходив.
О, диви, які марочоси тут.
Це ви завтра прийдете.
Що, хто піде?
Ви підете от туди.
Ми підемо? А де написано?
Да, це от.
А, та це меморіал цей?
Ну та, от там були перші.
Оцей високий.
Зі шпілем, зі шпілем.
А, зі шпілем, це там, де були близнюки?
Да.
Башні, не башні, а будинки-близнюки, що взірвали їх. А, бачиш, тепер я розумію. Якось так. По чуть-чуть. Сабвей знову.
Церква закрита чи що?
Та, мабуть, закрита.
Да, от це історична Цвинтар Гамільтон. Всі, ну, Гамільтон.
Так, прямо біля метро. Льоша каже, історичний цвинтар, де похований Гамільтон.
Да.
І ще хто?
Мені здається, Гамільтона могила, вона десь отам. От, ну, це не знаю, <laughs> десь такий великий білий обеліск, отам біля нього.
Ага. А це закрита територія, да?
Ну, вона звичайно відкрита, можливо, просто вже пізно.
Ага. Ясно.
І в фільмі «Скарбниця нації» під цією церквою були катакомби з прихованим скарбом.
А.
Так, в реальності це не так. <laughs>
Дякую. Ти так багато всього знаєш. Я от зніму відео, ти розповів, і я буду дивитись і згадувати. Так, Льоша сказав, це вулиця Уолт стріт. Ага, і що далі?
Це колишній кордон голландського поселення Новий Амстердам, який потім перетворився в Нью-Йорк.
Оце вона, оце вона?
Тут проходила стіна по цій вулиці, яка якби оточувала, там десь далі, яка оточувала місто.
А де залишки? Ти казав залишки.
Ну, якби стіни вже немає фактично, а вулиця залишилася.
А місто було з правої сторони від нас?
Оце було містечко, оце.
Оце було місто, а отут.
А тут нічого не було, там була дика природа, поля, ще болото.
О, нічого собі. Ясно. І це вулиця.
Ну, це було 400 років тому.
Ну і що, ми йдемо по вулиці Уолт стріт? Дякую за історичну справку. Так, ми спробували зайти в цей
Trinity Church.
church Трініті.
Trinity Church. Троїця.
А, church. І там люди йшли, ми за ними пристроїлися, але нас запитали, ви там з якоїсь, я не знаю, компанії чи з якоїсь організації. Ми сказали ні, і вони сказали, I'm so sorry. Ви не можете зайти туди. Але ми зробили спробу. Ми хотіли зайти, подивитися, що там таке. На жаль, ми не змогли. Бродвей. Написано вліво. Бродвей. Окей, ідемо по Уолт-стріт.
Окей. Це от стиль ар-деко. Це стиль, який був популяризований в Парижі перший раз, але Америка — це та країна, яка дуже сильно його адаптувала, і багато будівель в Нью-Йорку, в тому числі, побудовано в стилі ар-деко. Оце будівля Rockefeller Building і інші там відомі історичні пам'ятки.
О. Оце Рокфеллер?
Ні, вони всі зроблені в такому стилі.
А.
Тобто його риси — це дуже такі довгі смуги, і воно якби таке уходить в небо все.
Ага.
Дуже такі продовжені, продовгуваті вікна, і таке воно все якби футуристично направлено в небо, в космос, і воно в такому монументальному виді, типу, що воно побудоване на довгий час.
А. Вітражі. Це як вітражі, да? О.
Це такий
Льоша, тобі можна працювати гідом. Ти
стиль ар-деко багато в Америці є.
так багато знаєш. Я б оце просто ходила, дивилась і все. Мені просто цікаво, а ти ще цікаву інформацію видаєш.
Я кажу, ти можеш працювати гідом. Так, повторюю, Льоша сказав оце 4 букви.
NYSE — це New York Stock Exchange, Нью-Йоркська біржа.
О, так що ми.
Це відома біржа в світі.
Да? Може, ми зіграємо?
Де оці от акції купуються, продаються, де сидять люди, наприклад, з фільму «Вовк з Уолл-стріт», ці брокери, всі ці люди, які якби заправляють фінансами.
А, да, і задають тон, да, всьому світу. Ясно. Так, тут ми йдемо, тут реконструкції чи якась, да?
Майдан.
Якийсь ремонт, не зрозуміло.
Різдво, це фасад Нью-Йоркської біржі.
Ага.
Тут на Різдво ставлять велику ялинку.
О, тепер, коли будемо дивитись в цьому році Різдво, я буду дивитись.
Ну, це не головна ялинка, головна біля Рокфеллер Білдинг, але тут своя.
Ну, я знаю. Ту я бачила в 15-му році ту ялинку. І вона і невелика.
Коротше, вон, бачиш, зверху написано Нью-Йорк.
Де зверху? А, самому верху. Ага. Це головна будівля Нью-Йоркської біржі, да? Яка задає фінансовий тон всьому світу. Якщо-небудь скаже Трамп, чи хто-то, <laughs> і зразу обвал або підйом акцій. А ось і метро. От будемо знати. Або кому треба, щоб знали, на яку станцію їхати до біржі. І для себе теж. Цікаво. Перевели сьогодні стрілки годинника і рано темніє. Ну, подивимося, що там далі. Так, ми йдемо по Бродвею. У вивіски написано Бродвей 110, 120. І Льоша каже, що це даунтаун.
Внизу міста знаходиться.
А я й не думала, чому так називається. Ой, диви, як тут гарно.
I believe so. Якщо хочеш, можна зайти.
Ну, давай. Цікаво. Бродвей 120, 147 написано. Я не знаю, були ми тут, не були.
Я вже не пам'ятаю. Який цікавий ліс. <laughs> Так, даунтаун на Манхеттені, 2 листопада 2025 року. Починали ми з Манхеттена і закінчуємо Манхеттеном. Такий парк.
Що там було?
А що це за інсталяція оця червона? Не знаєш?
Стейдж. Мистецтво.
Так, цікаво. Такий класний парк ввечері.
Цікаво, що немає одного місця, де знаходяться всі хмарочоси. Вони розподілені по місту. То частина хмарочосів,
На Манхеттені чи все в Нью-Йорку?
ну, взагалі в Нью-Йорку. Ну, якщо говорити про Манхеттен, навіть на Манхеттені є декілька місць, де ці хмарочоси побудовані.
А.
Ми зараз в даунтауні, це один із районів, де багато хмарочосів. Тут більше бізнес-центри, фінансові заклади. Є ще Мідтаун, це там, де Централ Парк.
Мід це середній, так?
Там більш старі хмарочоси. Вони зазвичай про медіа, там телевізор, television, якісь розваги.
Да? Це в смислі компанії, так?
Ну так, компанії якісь. І там більш старі хмарочоси, там Empire State Building, це Rockefeller Building, Chrysler Building, всі ці історичні хмарочоси там.
Да? А, це так?
І так зроблено, тому що сам Манхеттен має фундамент твердіший в даунтауні і в мідтауні, тому там можна будувати хмарочоси. А між ними нема хмарочосів, бо не дозволяє земля.
Ясно, як в Одесі. Це там, де меморіал?
Там, де була близнюки лежали.
А, окей. Завтра зніму там. Треба почистити телефон перед завтрашнім днем. А це як театр якийсь? А ні, це просто магазин.
Побудовано 100 років тому як будівля американської компанії по телефону і телеграфу, а скорочено AT&T.
А,
Раніше тут стояли вежі. Оця будівля.
А,
Ну, поруч можна побачити два басейни на місці веж.
я бачила не в онлайні, а коли це трапилось, у мене був включений телевізор, і там показали, як їх атакували, як воно все сипалось. Це був жах. Як люди там стрибали із цих високих, ой, building. Це був жах, я пам'ятаю. Хоч багато років пройшло, але і це я пам'ятаю.
Зараз найвища будівля Нью-Йорку.
А тоді не найвища була?
Тоді, мабуть, також. Ці вежі були довго найвищі. Навіть світі.
А тепер замість двох одну побудували? Ясно. Завтра ми сюди прийдемо з Севілі Кемаль. Але вони мені щось будуть пояснювати на англійській, але ж я не все зможу зрозуміти. Добре, що ти мені сьогодні підготував мене.
Да. Гарно, до речі, церква там вежа, яка так, бачила, що.
Я бачила, оце зверху.
Так.
А ото, дивись, світиться справа щось.
Я думаю, що це ратуша. City Hall.
Ага. Це скільки, о котрій, котра зараз година?
5:15.
5:15, а чого вони 5:15? Може, це пам'ять якась, що часи пробили, годинник. 5:15, 2 листопада 2025 року. Угу. Це все ще Бродвей. Написано, що Бродвей.
Складно, от, як є фільм «Сам удома загублений в Нью-Йорку». Взагалі це дуже іронічно, бо в Нью-Йорку складно загубитися, якщо так знати, що Бродвей в центрі, ну така коса вулиця крива, і все інше авеню, вони йдуть впродовж Манхеттена, а streets вони перпендикулярно.
Да? Дякую, що ти сказав, я цього не знала. Ти вчора казав, що я запитала, чим відрізняється street від avenue. Avenue.
Авеню вони довгі тут, бачиш, а street вони от street. Ти знаєш, вона йде ортогонально Манхеттену, остров.
А меню вони всі
Ну, це подивитись треба по карті. А так ти сказав, я все одно якось не сильно пам'ятаю. City Hall Park. А він закритий вже.
Він до 12 ночі.
До 12 ночі. Йдемо, дивимось. О. Правда, тут не видно, що це. Так, поки я виключаю. Тут темно, поки нічого не бачу. Ми зайшли. Так, ми зайшли в маленький парк. City Hall Park. Тут світло не дуже гарне, щоб щось знімати. Але вид чудовий. Я так трошки для себе, для пам'яті хочу зняти. Оце фонтан, він не працює. Зараз виключений, але виглядає все чудово. Велика станція метро. Більш-менш непогана. Платити можна кредитною карточкою. Не можна, мабуть, потрібно. Ну, я кредиткою плачу. Навіть є лавочки. Можна посидіти. <laughs> Навіть є лавочки. Це мало я бачила. Ні, у нас метро краще в Вашингтоні. Скільки радощів, скажи, прийшли, я виспався. Спав, скажи, в клітці. Ми його залишили в 2 години, зараз 6. 4 години ми встигли погуляти біля Бруклінського мосту. Їздили на Манхеттен і приїхали вчасно.